Михайло Іванович, дуже актуальне питання напрошується, все-таки в нас в портфоліо з'явилися нові фунгіциди. Є ті, що давно вже відомі і користуються популярністю, є нові. Є каюніс, є інпутклассік, є деларофорте. Як ви все-таки порекомендуєте в системі захисту озимої пшениці розкласти їх на Т1, Т2, Т3, щоб мати гарний захист від грибкових хвороб і мати безпечну продукцію харчування?
Дуже актуальне запитання, бо наша компанія має дуже широке портфоліо в захисті. Да. Я зосереджуюся на цих трьох продуктах, які ти назвав, Володимир Сергійович. Да. Це дуже безпечні, це SDHI продукти, які містять діючі речовини, які мають дуже потужну ефективність проти плямистостей, проти борошнистої роси, проти септоріозу і навіть проти фузаріозу колоса. Але тепер давай поговоримо, як же ж їх вмонтувати в систему, аби бути максимально ефективно успішними в захисті від захворювань.
Так, це дуже актуально.
Перше внесення, воно є не надто прибуткове, да, і ми цього року спостерігали, що не було таких температур, не було такої тиску хвороб не було, да, практично можна превентивно внести, да, і фалькон, традиційно той, який залишався, да, але я би тут порадив внести, скажімо, якби Деларофорте, от, або каюніс, от, це Т2.
Тиску хвороб не було, да.
Т1 там опускаємо, Т2 – це захист прапорцевого листка або Input Classic. Але Input Classic я би більше радив би використати саме коли з середини колосок починає викидати пиляки, це захист від фузаріозу колоса і тим самим захист листкової поверхні.
На колос.
І це дасть можливість нам уникнути хвороб колоса, фузаріозу зерна і підтримає і захистить ті листки, які до цього часу є актуальними, і це буде маса тисячі, і це буде врожай.
Якщо говорити за наш еталон Тілмор по колосі і Input Classic, чи буде Input Classic уступати Тілмору по захисту?
В залежності від середовища, в залежності від інфекційного середовища, я би не сказав, що він поступається майже на рівні.
На рівні.
Якщо взяти норму Input Classic плюс, скажімо, порівняти з нормою Тілмора 1,2, ефективність однакова.
Угу. По колосу ми все-таки застосовуємо максимальну норму, так?
Максимальну норму однозначно, да.
Для того, щоб більш був пролонгований ефект.
Так.